Вітаю, мене звати Марина і я рада вас вітати на своєму каналі Калейдоскоп в'язання. Одразу хочу вас попередити, що сьогодні чомусь мій телефон вирішив записувати усі відео без звуку. І тому я зараз накладаю звук після відзнятого відео поверх, тому мої слова можуть йти трошечки у розсинхроні із картинкою. Тож, як бачите, я наразі в'яжу дитячий чепчик і хочу вам показати, як робити зав'язки та обробку краю i-cord. Спочатку я думала, що не буду робити цього відео, але потім зрозуміла, що є ще новачки у в'язанні, які ще не знають якихось базових технік. А i-cord, як на мене, це саме базова техніка, тож буду робити. В'яжу я з такої ниточки ECO BEBEK, це бавовна з акрилом, сто п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Основне полотно я в'язала спицями чотири з половиною саму шапочку. Усі елементи обробки я буду в'язати на спицях три з половиною. Для i-cord буду користуватися саме шкарпетковими спицями. Це, як на мене, найзручніше. Якщо у вас немає шкарпеткових спиць потрібного вам розміру, ви можете взяти спиці на тросику, але одразу попереджаю, що бажано, щоб він був не дуже довгий, сорок, максимум шістдесят сантиметрів, бо тросик метровий вам просто буде дуже довго перетягувати кожного разу. Тож, давайте починати. Я вже трошечки приблизила картинку, який план. Можете трохи побачити чепчика, він весь в кадр не влазить. Так, який план? Я буду в'язати початок першої зав'язки, це буде хвостик десь двадцять п'ять сантиметрів. Потім буду прив'язувати i-cord по краю кромкових петель і закривати ним усі кромкові петлі. І далі так само буде друга зав'язка вив'язуватися, теж двадцять п'ять сантиметрів. Починаємо набирати петлі, беремо невеличкий хвостик, лишаємо, бо ми будемо набирати зараз усього лише чотири петлі найзвичайнісіньким способом. І тепер ми просто будемо пров'язувати лицьові петлі. Перший ряд просто звичайним способом пров'язуємо лицьові петлі. Кромкова тут теж пров'язується лицьовою, вона не знімається. Пров'язуємо усі петлі, інколи на першому ряді я в'яжу туго, то може бути тугесенько. І далі ми перетягаємо ці петлі на початок спиці. У нас робоча нитка лишається позаду роботи, так, і ми починаємо так само другий ряд в'язати лицьовими петлями, починаючи з кромкової, кромкову пров'язуємо теж лицьовою.
Таким чином ми будемо далі пров'язувати всі ряди. Якщо ви не знаєте, що собою взагалі являє i-cord, i-cord – це, по суті, чотири петлі, які в'язані по колу. Звісно, це можна намагатися робити на Magic Loop, на п'яти спицях це робити взагалі немає сенсу. Але коли такий невеличкий проміжок, то чудово з цим справляється просто в'язання от таким чином, як я вам наразі показую. І петлі самі будуть закручуватися, коли ви трішечки більше прив'язуєте у шнурок. Шнурок цей буде порожнім із середини. Тож ми далі пров'язуємо двадцять п'ять сантиметрів, і я до вас під'єднаюся, коли треба буде вже доєднувати шнур до краю кромкових петель. Я вже пров'язала двадцять п'ять сантиметрів шнура, можете побачити, як він виглядає. І наразі ми беремо шапочку і будемо доєднувати до кромкових петель наш i-cord. Він буде в'язатися, будемо працювати так, щоб лицьова сторона нашого виробу дивилася на нас. І ми беремо наразі спицю, піддіваємо, знаходимо першу кромкову петлю і приєднуємо її до спиці. Зверніть вашу увагу, щоб робоча нитка знаходилася поза роботою. І тепер ми першу лицьову пров'язуємо разом із цією кромковою петлею з нахилом вправо. І далі так само, як звичайно в'яжемо i-cord, пров'язуємо всі петлі лицьовими до кінця ряду і перетягуємо спицю, так само, як ми робили. Тільки тепер на початку кожного ряду ми будемо накидувати на спицю кромкову петлю. Кожен один ряд доєднувати по одній кромковій петлі і таким чином пров'язувати обробку по усьому чепчику. Давайте ще раз вам покажу. Перетягуємо спицю, піддіваємо кромкову петлю на цю спицю і пров'язуємо першу лицьову разом із нахилом вправо і з тією петлею.
І пров'язуємо ряд до кінця лицьовими петлями. Таким чином продовжуємо робити обв'язку, забираючи усі, усі без виключення кромкові петлі. Будьте пильними, щоб ви не дуже стягували тут в'язання, для того, щоб сам кромковий край не стягнувся. Я тепер продовжу обв'язку поза кадром і доєднаюся до вас, коли треба буде вже вив'язувати другу зав'язку. Ось я вже дійшла до кінця, можете бачити, як воно виглядає з лицевої сторони, з виворітної, повністю закрили ми кромкові петлі, дуже охайно така обробка виглядає. Єдине, що я не дуже задоволена цією пряжею, бо вона дуже сильно розшаровується, і коли ти хоч трошечки підчепив якусь ниточку спицею, то потім ці, ці нитки назад не ховаються. Тому, ось бачите, там трошечки неохайно вийшло, але це така нитка. Вперше в'яжу, щоб настільки прям ці зачіпки були видними. І тепер далі я пров'язую ще двадцять п'ять сантиметрів цього шнура. Все, тепер можна закривати петлі, я їх закриваю звичайним чином. Спочатку пров'язую просто дві петлі разом лицьовою, і потім далі пров'язую одну лицьову петлю і накидую попередню на неї. І таким самим чином закриваю останню петлю. І зараз я обріжу цей хвостик і покажу вам, як ховати кінчик в i-cord. Мені взагалі дуже подобається ховати хвостики в i-cord, бо це порожнистий шнур, і ніде так не видно цих схованих хвостиків, не видно у прямому сенсі слова. Ми беремо просто голку і проходимо всередину його, бачите, на кілька сантиметрів і витягуємо хвостик. І це, напевно, єдиний на сто відсотків непомітний і надійний спосіб сховати хвостики. Далі ми просто обрізаємо нитку, трошечки розтягаємо шнур, щоб цей хвостик сховався, і все. І так само я прячу усі нитки, включаючи нитку наборного краю, коли я просто починала ще в'язати чепчик, я її не в резинку протягую, ховаю, а так само, так як тут іде зав'язка, буду ховати в i-cord. Ось ви бачите, що вийшло. У нас тепер є на нашому чепчику і зав'язки, і гарна обробка кромкових петель. І таким самим чином ви можете обробляти горловину на якомусь плечовому виробі. Якщо ви не хочете робити там пуговиці на горловині, а будете робити виріз крапелькою, то так само можна робити зав'язку, особливо на дитячих виробах це гарно дивиться і доречно.
І бачите, ну мені дуже подобається, як охайно виходять ці кромкові петлі. Ці кромкові петлі можна так само вив'язувати і в процесі е, в'язання, коли це просто кромкові, але коли потрібно зробити зав'язки, то я це роблю потім додатковою обв'язкою, бо тоді прийшлось би зав'язки потім окремо вив'язувати, і цей i-cord не був би суцільним. На цьому все. Дякую вам за перегляд, бажаю мирного неба та рівнесеньких петельок. До нових підключень!